Ні-ні-ні, гроші на вбивство українців приймають з іншого боку. Треба обійти. Там годують московити, там зомбують московити, там приймають московити гроші на вбивство українців. Тут все зачинене. Тут працює ЗСУ, треба обходити отам метрів 100. Підтримуйте. Пам'ятайте підтримувати своєю присутністю московитів, бо їм тут недовго залишилося.
Надо тоді їх убрати.
То ми прибираємо, а ви підтримуєте, бо ми...
Чим?
Тому що ви до них майже зайшли. Ваша присутність там. Навряд чи ви йшли там їх вбивати, правда? Ви заходили бути присутнім в їхній системі.
Просто в церкву заходив.
Правильно, в церкву. Ваша присутність, ваша там присутність, те, що ви там чуєте, те, що ви сприймаєте, це московицька церква.
Ну, я не знаю, я приїжджий, я ж не знаю, де тут. Да.
Це московицька церква. Загуглиш, будь ласка, найближчу церкву ПЦУ, щоб ми могли людям казати, куди пройти. Будь ласка, чергове обличчя окупації московицької. Особистості роблять історію, вирішують і у випадку окупації України вбивають українців. Пам'ятаємо, скріймо і віримо, що невдовзі побачимо їх копняками вилітати із деокупованого монастиря на святій, вільній, потужній українській землі. Щасливі бачити, щасливі бачити, щасливих, дужих, здорових українську молодь. Робити єдине правильне. Чудового дня вам! Будьте бережені! Ви розумнички!